Предметної комісії з математики Тесленко Олена Андріївна.
Так, всім добрий день. Е, з- Хто вступає на спеціальності, де передбачена співбесіда з математики, е, ми будемо приймати співбесіду. Е, Зорієнтуватися по питаннях співбесіди ви можете згідно програми вступних випробувань. Там вказано перелік тем, які виносяться на вступну співбесіду. Е, І е, цей проміжок – це починаючи з шостого класу, ну, навіть з п'ятого, да, тому що там арифметичні дії починають вивчатися, і закінчуючи дев'ятим класом. Е, Співбесіда, е, я не знаю, можливо, е, якщо там є презентація, а я спробую поділитися. М,
Я виключу свою, так.
Ще, ще, щас, е, бо я секундочку. Е, Так, е, я так розумію, екран мій бачать уже, так? М, Ну от, е, з- зараз видно?
Його не видно.
Так.
Видно.
Зараз показує презентація Аліни.
Видно, видно.
Ну, я просто вже на прикладі, да, думаю, можливо, так буде зрозуміліше. От починається співбесіда. Е, Вступника про кор- по коридору віртуальному провели е, на співбесіду. На екрані ви бач, е, вступник бачить е, якесь завдання. Це може бути завдання як з алгебри, так і з геометрії. Да? Тобто вони будуть мінятися періодично, то алгебра, то геометрія, так рандомно, скажімо. От, е, наприклад, е, вступник, який е, вступає, бачить завдання. Е, Ми будемо пропонувати прокоментувати задане завдання, ну, оскільки часу, е, вам сказали, що у вас буде п'ятнадцять хвилин, тому це не такий великий час для того, щоб думати, писати, е, тому що нам все ж таки важливо почути, що е, знає вступник. Тому в ідеалі е, вступник має там кілька хвилин, пропонується подивитися завдання, і він має висловлювати свою думку. Ну, наприклад, стосовно заданого завдання. У нас задана функція, яка складається з двох дробів. Один з дробів є е, дробово-раціональною функцією, інший е, дробово-ірраціональною функцією. Для знаходження області визначення, яка позначається d від y, е, ми будемо знаходити всі значення x, для якої дана функція має зміст. Е, Якщо е, у нас невідоме міститься в знаменнику дробу і з- е, знаходиться під е, знаком кореня, то вираз під знаком кореня м, е, два ікс плюс чотири має бути більше нуля.
Але для того, щоб функція існувала одночасно і для одного дробу, і для іншого, то вираз модуль х мінус три повинен не дорівнювати нулю. Ми складаємо систему і розв'язуємо ось таку систему. Ну, тобто це ідеальна відповідь, яку має вести вступник. Зрозуміло, що, можливо, хтось зможе провести. Ну, і так, якщо ми будемо бачити, що студент розуміє, про що, вступник, вибачте, розуміє, про що йдеться мова, можливо, ми запропонуємо там порахувати щось, що стосується ось цього завдання. Можливо, якщо вам попалося завдання таке, що ви не можете провести ось таке логічне міркування, десь ми вас підштовх-, підштовхнемо і зможемо задати питання. Якщо ви будете розуміти, про що вам потрібно відповідати, значить ми будемо задавати додаткові питання для того, щоб ви на них могли дати відповіді. Ну і відповідно наша задача – це дізнатися, яку базу ви маєте зі школи, для того, щоб ми оцінили вас. Зрозуміло, ми не хочемо оцінити вас негативно, ми хочемо оцінити вас максимально, але для цього має бути відповідний рівень підготовки. Якщо вже, ну, буває в житті так, що студент готувався, опрацював, вступник готувався, опрацював певні теми, якісь теми опрацював гірше. І е, сталося так, що попалися ті теми, які не дуже гарно розбирався. Ну, зрозуміло, що максимальний бал при оцінюванні тут уже не може бути, але е, ми зможемо задавати запитання і подивитися глибину, е, наскільки студент розібрався в тих темах, які він сто відсотків готував. Тому, е, що саме головне? Головне не приходити на іспит, як то кажуть, студенти, учні нульовим, да? Тобто готувати теми, готувати теми, які добре розбираєтесь, бажано, не бажано, а потрібно знати таблицю множення, елементарні операції, додавання, віднімання, множення раціональних чисел, додатніх, від'ємних, розкривати пропорції. Да? Тобто це хоча б ось той такий мінімум, ну, який потрібен обчислювальний апарат, який потрібний будь-якій людині, да, яка здобуває освіту, не обов'язково пов'язану з математикою. Ну, ось те, напевно, що стосується співбесіди по математиці. Якщо у вас є якісь питання, я готова їх послухати і дати відповіді.
Угу. Питань немає?
Є, є, підняли руку Тамара Мамедова.
А, я давайте тоді зупиняю трансляцію.
Так.
Так, повертаюся, слухаю. Так.
Можна буде десь піддивлятися, наприклад, якщо щось забув.
М, щ- Ну, піддивлятися, я думаю, що часу особливо не буде. Е, краще, е, тому що ви ж розумієте, якщо на вас виділено п'ятнадцять хвилин, е, от, і е, ми відштовхуємося від основного завдання, те, яке ми вам пропонуємо, а ви, наприклад, не можете відповісти по цьому завданню.
Так.
Тоді ми будемо намагатися все ж таки знайти, що ви вивчали і що ви готували, що можете е, розповісти. Е, І все буде залежати від того, як ви відповідаєте. Якщо ви відповідаєте самі, і ми, в принципі, чуємо, що ви маєте знання, ми можемо, ну, якби для визначення оцінки там вищої, нижчої, ну, кілька додаткових питань задати. Якщо ця співбесіда проходить так, що ми з вас, можна сказати, витягуємо ваші знання, то п'ятнадцять хвилин, повірте, це не так багато. Тому чимось таким користуватися, ну, навряд чи у вас буде час. Тобто е, для того, щоб, е, щоб ви могли здати співбесіду з позитивним результатом, ну, як мінімум, е, якісь теми у вас мають пропрацьовані бути дуже добре для того, щоб ви могли відповісти по них і для того, щоб ви отримали все ж таки позитивний бал. Просто часу піддив-, піддивлятися не буде.
Добре, дякую.
Ось так. Угу. Слухаю. Назар там, бачу, підняв руку.
На співбесіді буде тільки одне практичне завдання, і по ньому вже будуть, е, будуть ставитися питання, чи там будуть надані ще, наприклад, одне-два теоретичних?
Ну, ну дивіться, по суті, так, я зрозуміла. По суті, ось оце завдання практичне. Е, дивіться, е, з-, відразу, е, е, я вам говорю, це практичне завдання, це не, е, не, не розраховуйте на те, що це, ой, клас, практичне завдання, я скористаюся ШІ, я скористаюся там фотомесом, чи чим там ще на сьогодні користуються студенти, чи дуже б-, бистренько заб'ю завдання через там, е, пошук зображення в Гуглі і знайду аналогічне завдання. На це часу не буде. Завдання ми вам пропонуємо для співбесіди, для того, щоб, е, там поки п'ять хвилин якісь там ідуть, е, технічні налаштування, поки ми дивимося ваш, е, е, с-, документ, який пос-, е, підтверджує вашу особистість, поки там якісь технічні моменти, щоб у вас було кілька хвилин с-, сконцентруватися і зрозуміти, з якої області вам пропонується завдання, і згадати, що з цієї області, е, ви знаєте. По суті, розв'язувати ви будете тільки тоді, якщо ми побачимо, що ви по цьому завданню можете мислити. Якщо ви будете мислити, якісь кроки ми, вас, ми вам будемо пропонувати, там, можливо, прописати, е, розв'язати нерівність чи ще щось.
А так, е, завдання вам дається для того, щоб ми з чогось зав'язали з вами бесіду. І щоб це не було таке, що ось завдання нам прийшло в голову, і ми вам його відразу говоримо. Ні, ви його подивилися кілька хвилин, осмислили і е, намагаєтеся в голові побудувати якийсь алгоритм розв'язання. Наскільки ґрунтовне це буде розв'язання, ми вже в ході співбесіди з вами будемо виясняти. Тобто питання будуть не тільки по цьому. Ну, зрозуміло, що якщо ваше завдання стосується ось області визначення функцій, то питання будуть, ну, якщо ви самі не будуєте логічну, логічний ланцюжок, то зрозуміло, питання будуть все, що стосується функції. А що таке функція? А що таке область визначення функції? А що таке область значень функції? А як можуть задаватися функції? Да? Ну, тобто для того, щоб вас максимально приєднати до цієї теми. Якщо ми будемо бачити, що і тут ви, ну, не сильно орієнтуєтесь, ну, значить, будемо переходити в якусь тему, де ви е, можете орієнтуватись. Але знову ж таки, бажано, щоб у вас була тема або кілька тем, в яких ви орієнтуєтесь. Бо ви ж розумієте, якщо ми вам по, по тому завданню, яке з'явилось на екрані, ми вам задали питання, ви не відповідаєте. Е, якісь там в прив'язці до цього завдання задали декілька додаткових питань, ви не відповідаєте. А час іде. Тому вам бажано після цього вам вийти на те завдання, яке ви готували, щоб ми дійсно бачили, що ви готувалися, що в якихось темах ви розбираєтеся. Ну і таким чином ви змогли отримати свій бал, ну, бажано якийсь не самий мінімальний, а хоча б якийсь такий, який вас приведе до омріяної спеціальності, до омріяної форми навчання на цій спеціальності. Ще Тамара, бачу, підняла руку.
Так, а де саме на сайті будуть викладати запис цієї консультації?
Угу. Е, ну, це, напевно, все-таки питання.
Запис презентації, і ще раз, е, що значить запис презентації?
Ні, консультації сьогодні.
Консультації.
А, сьогоднішньої вступнику фаховий молодший бакалавр.
Дякую.
Мгм. Ну, в будь-якому разі є програма. Я думаю, раз ви вже е, прийняли рішення здавати математику, ну, якщо хтось уже прийняв, вам просто потрібно відкрити програму, е, вам потрібно прочитати теми, які є, і дуже добре, наприклад, готуватися до тої ж самої співбесіди, навіть можна взяти збірник підготовки до З Н О. Да? Це той, які здають, вони навіть є в інтернеті, здають студенти, ну, вже абітурієнти, хто, хто закінч, ну, хто навчається у нас і буде в цьому році здавати вже З Н О про, на свідоцтво про, вищ, про загальну освіту.
Матеріали, да, там зібрані всі теми, вони зібрані досить ем, компактно, досить повно, вони ілюструються якимись прикладами. Да? Ви можете взяти ось такий збірник підготовки до З Н О. Зрозуміло, що в цьому збірнику там є теми за десятий, одинадцятий клас, вони вам не потрібні. А ви дивитеся в програмі вступу на цей рік, яка є у нас на сайті, я розумію, десь в тому ж самому розділі, де й буде запис консультації, там є перелік тем, які виносяться на вступний іспит, і просто ви ці теми знаходите в програмі, а потім в збірничку підготовки до З Н О ви готуєте теоретичний матеріал і навіть якісь практичні завдання. І тобто воно там буде все структуровано, воно буде коротко і таким чином ефективно для того, щоб ви могли підготуватися до вступу. Ну, це так, як моя порада. Але, в принципі, ви можете вибрати якийсь інший шлях підготовки.
Дякую.
Угу. Так, Назар.
А якщо я зайду на співбесіду, побачу, що завдання, яке мені попалося в білеті, я не розумію, не можу вистроїти алгоритм розв'язування, але скажу, наприклад, що я розумію тему, наприклад, чотирикутники, то ви мені просто почнете задавати теоретичні запитання, чи взагалі буде заміна практичного завдання?
То ми будемо намагатися з тобою почати спілкуватися по чотирикутниках, а там все буде залежати від того, якщо ми будемо бачити, що в тебе знання теоретичні ґрунтовні, тому що ну, математика – це в першу чергу практика, да? Тому що, в принципі, математику ви вивчаєте для того, щоб можна було потім нею користуватися і в економічних науках, і в інформатиці, ну і все, по суті, в житті повсякденному. Да? Тобто, в першу чергу, це практика. Тому зрозуміло, що якщо це буде просто відповіді на теоретичні питання, то це оцінка, ну, якщо переводити в дванадцятибальну, це в межах шести балів, бо це просто теорія вивчили. І коли ми будемо бачити, що ви володієте теоретичним матеріалом, ми будемо пропонувати якісь ще завдання, відповідно, щоб, знову ж таки, практичні, але вже не то, яке вам попалося спочатку, а інше. Ну, тобто, от, намагатися, намагатися поспілкуватися, знайти, подивитися, наскільки глибоко ви володієте матеріалом з математики. Угу, слухаю.
А якщо, наприклад, теорія буде досить добра, е, і практичне ви мені надасте друге, то наскільки, на який бал я можу розраховувати при заміні практичного завдання?
Назар, ну я так не можу, ви розумієте, якщо ви, у вас буде гарна теорія і ви розв'яжете задачу, то зрозуміло, що е, це не буде низький бал, але це й не буде максимальний бал, тому що максимальний бал – це коли ви розв'язуєте те, що вам пропонують. Ну так мені дуже важко оцінити, тому що як мінімум потрібно почути, що ви відповідаєте.
Але в одне хочу сказати, наша мета не поставити вам погані оцінки, наша мета побачити знання, які ви маєте, тому що ми хочемо працювати в майбутньому з гарними студентами, які мають ґрунтовні знання, які будуть цікавитися обраною спеціальністю і е, будуть відповідальними і працювати будуть в подальшому з нами е, під час навчальних занять. Тому ваше завдання максимально показати свої знання.
Добре, дуже дякую.
Олена Андріївна написала запитання в чат. А я що робити, якщо погано знаєш математику? Кожну тему потрохи.
Ну, намагатися показати хоча б знання з кожної теми потрохи, щоб відповісти хоча б на якісь, хоча б на якісь питання. Ну, але, звичайно, ви розумієте, що не може бути таке, що студент приходить на іспит і коли не може розв'язати завдання, ми запитуємо студента: добре, а що ви можете нам розповісти сьогодні? А студент каже, ну, в принципі, нічого, тому що я проходив і вирішив зайти і щось відповісти. Да? Тобто такого бути не може. Тобто в будь-якому випадку, йдучи на іспит, ви е, маєте опрацювати якусь тему, з якої б ви мали нам показати якісь знання. Угу. Ну, бачу, Тамара підняла руку і Злата. Ну, давайте, Тамара, ви вже задавали питання, почнемо з Злати, потім повернемось до вас.
Добрий день, я хотіла спитати, а, коли, ну, зараз є вже на сайті питання, о, теми, за якими будуть питання?
Ну, вони є ще з, та, з, там, з кінця березня.
Де їх можна знайти?
Аліна Євгенівна, може, ви там зорієнтуєте більше?
Так, і ще раз, ви заходите на сайт ktgg, знаходите сторінку вступнику.
Мгм.
Після вступнику ви переходите в фаховий молодший бакалавр і шукаєте список співбесіди. Ми можемо попросити Богдану. Богдан, якщо не складно, зайдіть, будь ласка, на сайт ktgg, дайте посилання на співбесіду, там, де програми наші.
Угу. Тамара там ще, бачу, руку підняла.
А якщо ви під кінець дасте мені практичні завдання, я, можливо, не встигну дати на них відповідь по часу.
Шановні вступники, повірте, якщо ви даєте, якщо ми бачимо, що ви орієнтуєтеся в матеріалі, якщо ми бачимо, що ви вмієте розв'язувати, і якщо навіть яку, якогось часу у вас не буде вистачати, я думаю, ми зробимо все для того, щоб побачити, наскільки ґрунтовні ваші знання і наскільки високий бал ми з вам, вам можемо поставити.
Дякую.
Угу.
Так, ще є питання? Так, Ар...
Так, руку. Подивіться, будь ласка, в чаті Богдана зробила посилання на вступні сторінку, там, де вступні випробування. Там буде розміщена завтра презентація, та, яка у мене, на жаль, не зовсім вийшло продемонструвати сьогоднішній запис, і там вже є програми. Перейдіть за посиланням, подивіться.
Угу. Так, Тамара, бачу, підняла руку, слухаю.
Я хотіла процитувати питання з чата. А що робити, якщо почнеться тривога під час співбесіди?
Угу.
Олена Андріївна, давайте я, бо це загальне питання. Шановні вступники, якщо повітряна тривога в тому регіоні, де ви на даний момент знаходитесь, то це ще з минулого року у нас прийнята така практика, що, по-перше, ви про це, про це повинні повідомити. І екзаменаційна комісія приймає рішення, чи достатньо на даний момент, наприклад, ви вже показали своїх знань з географії, математики, вони говорять, що звичайно так, ми перериваємо цю співбесіду, бали вам виставляються. Якщо екзаменаційна комісія, ви тільки почали цей процес, відповідно, ви повідомляєте, що у вас повітряна тривога, ви відключаєтесь, але вам необхідно буде зв'язатися з приймальною комісією для того, щоб вона назначила вам інший день і інший час. Щоб ці бали все ж таки адекватно вашим знанням можна було виставити вам те, що ви заслуговуєте.
Угу.
Зрозуміли, так, відповідь? Дякую.
Так, ще Настя, бачу, підняла руку.
Добрий день, хотіла спитати, а якщо при, е, ну, прийде тривога, якщо буде п'ятнадцять хвилин і нам виставлять бали, і буде бал такий, який ми не захочемо, ми, ми можемо подати, сказати, що була тривога ось, і я хочу перездати, чи можна буде тільки апеляцію зробити?
Я думаю, що ми домовимося. Тобто, якщо у вас повітряна тривога і вам треба буде точно ховатися в укриття, і при цьому вже співбесіда йде тринадцять хвилин, да, а не п'ятнадцять, то я думаю, що ми можемо зізвонитися і подивитися, що там є. Тут треба і вас послухати, і треба послухати предметну комісію. Ось, е, я думаю, що можемо назначити інший час, але все ж таки треба дивитися за обставинами, в яких це відбудеться, саме в який момент. Відеозапис, якщо тим більше у нас є, ми бачимо, що там вже вступник відповідає, як він себе поводив, да, як він відповідав, тобто, що все співбесіда проходила в нормальному режимі, то це все приймається рішення, звичайно, що інший час може бути назначений.
А чи, а можна продовжити співбесіду при повітряній тривозі?
Це на ваш розсуд, але якщо вам немає вісімнадцяти років, має бути дозвіл ваших батьків.
Добре.
Ну, Артем ще слухаємо.
А, наприклад, якщо <clears throat> мотиваційний лист, е, лист розглядається коли, ну, постійно, чи коли, наприклад, е, якихось учнів е, однакова кількість балів?
Так, ну,
Так, значить, для співбесіди основним є дійсно бали, які ви отримали на співбесіді. І якщо ви здали математику та або географію, і вийшло, що п'ять вступників отримали сто п'ятдесят балів, а треба створити рейтинг, тому що кожен рейтингове місце, воно може вплинути, хто пройшов на бюджет, хто не пройшов. В цьому випадку ми піднімаємо рейтинговий список мотиваційних листів і дивимося, хто з цих п'яти вступників мав більш високий рейтинг за мотиваційним листом. От саме в цьому випадку. Хоча рейтинговий список буде на сайті розміщений для всіх вступників абсолютно, для всіх. Для бюджету буде мати дійсно значення тоді, коли однакова кількість балів. Що стосується контракту, то там, да, там взагалі забули про співбесіду, взяли рейтинговий список і подивилися, хто за мотиваційним листом був на більш високому рейтинговому місці, значить він в першу чергу буде рекомендований на контракт.
Мгм, дякую.
стосовно математики більше питань немає?
Немає.
Добре. Я бажаю всім тоді успіхів.